Прикинь, він такий прикольнувся халок, я біля тому живу.
Йоу.
Що скажеш, Діма?
Я скажу.
Сюди?
Сюда.
Йоу, він що в ставку живе?
Ну, він, блядь, під мостом живе?
Це той самий. Лінц.
Дуже люблю, коли я сижу, щось роблю, а мене збоку, типу, знаєш, з камерою стоять і тичуть її прямо в лицо.
Да, знаєш? Класно. Я теж обожаю. Отако, знаєш?
Да.
Я думаю, тобі комфортно, да?
Мені і зараз мені теж дуже комфортно, кстати.
Я буду як той типок, поняв, типа, отако буду сидіти, блядь.
Дорогі друзі, я навіть не представив вам цього молодого чоловіка. Це Лінц, який про нього ніхто не знає, і я не знаю навіть сам, хто він, звісно, він ніхто.
Парні, в мене 1,5 мільйона на ютубі.
Візьме в нього.
Просмотрів.
А в мене 3 мільйона мощі.
Я іду, короче, я зупинив стаю дівчат, кажу, ви знаєте, де Лінз живе?
Ага.
Кажуть, ні, ми таке не куримо. Йоу, залітаю в АТБ, в мене гроші є, а в тебе нема БББ, в мене є гроші, ха-ха-ха, на мені пригає твоя мала.
Йоу, пригає мала, в АТБ піду, залечу я, сука, сюди. Я пішов в АТБ, гроші я взяв, гроші я купив і всі там всрав.
Жорсткі акції на сирки, я хочу дати тобі, блядь, не придумав.
А, кстати, а якщо взяти інший семпл, більш жорсткий? Не саксофон, чи що то таке, блядь?
Можна взяти такі, типа.
Так, как будто трек про тебе має бути тільки під такі семпли, я так вважаю.
Ні, це біт, це біт.
А тебе має бути
Спулає, мулає.
Чи що в тебе є тут десь розетка?
Вої.
На волі відкрили недавно.
Розетку.
Хорош, спасибо. Придеться такое, блядь.
Це на волі їхати?
О, послухай. Дивись. Моментик. Попав. Зараз буде читати. Він може читати як хоче.
Ви, напевно, що не знали, але ми пишемо дуже велику кількість хітів, які ми просто не випускаємо через те, що ми не хочемо бути популярні, через те, що якщо ми будемо популярні, про нас будуть всі знати, нам будуть мішати жити.
Я збираю, я збираю.
Ми не зможемо спокійно ходити по вулиці.
246, да, нормально, да?
Да.
Да.
О, йоу! Оу, йоу-йоу-йоу!
Оу, є. Давай, давай, фрістайл, фрістайл. Починай.
Я захожу в АТБ, бо тому що БББ, бо тому що БББ. Я їй можу тут сказати, бо тому що я не знаю, як рифму підібрати. Я не хочу зранку вставати.
Как будто чуть-чуть менше треба, да?
Як будто треба більше. Я заходжу в АТБ, в мене гроші є, БББ, мене є гроші, ха-ха-ха, на мені пригає твоя мала. Сирки на акції в АТБ. Блять, я заїбався шукати на рифму Б. Я їбу, що сказати,
Я хотів зачитати, я не хочу сьогодні вдома спати. Я поспав сьогодні вдома, я не хочу спати в нікого. Я буду спати тільки там, де хочу. Я буду спати там, де я захочу. Я сплю на ліжку, не на підлозі, бо того, що, сука, в мене є нозі, нозі дві за нозі. Я не Міша Завозін. Я не хочу казати, я не хочу дома, бляха, спати. Мішу я прочитав, Мішу закопав, Мішу я виїбав, я його в'їбав. Я не буду читати про те, що не хочу. Їжджу на машині, бо того, що я не порча.
Тебе, якщо що, чути не було.
Я думаю, надо 707 бас.
Понял?
Діма, нормально світло? Прям нормально.
Чесно, комфортно сиджу.
Ти не... Чувак, ти не...
Мені кажеться, лінцу цього не хватає. Це прикольно звучить.
Я предлагаю сюди добавити піаніно.
Можна.
Как будто без піаніно тут вообще.
Ти можеш зробити піаніно прям вообще детроїтне. Якщо ти добавиш піаніно, це буде Детройт лютий.
Я предлагаю зробити тут піаніно в стилі.
Бля.
Заходжу я в Spotify і шукаю твій трек кольором. Напевно, що ви всі його чули. До речі, це легендарний чувак, який і написав цей трек, який ви по любасу чули в Тіктоці. Строчку, будь ласка, з цього трека.
Да.
І чогось тут перший стоїть MC Black, а ти другий, хоча він бітмар.
Ну, дивися, це дуже, дуже така трагічна історія. Про те, як ми сиділи в Діскорді, заповняли анкету на вигрузку трека, і ну, Міша сказав, що він хоче бути перший, а я сказав, що, ну, я теж хочу бути першим. І ми просто зайшли в інтернет, написали ця колесо фортуни, <laughs> вставили туди мій і його нік, і його нік вибрав. Ну, я не став перечити, і все.
Ну, по-пацанськи рішили цей вопрос.
По-пацанськи рішили цей вопрос, я считаю.
Все, більш нам нічого від тебе не інтересно.
Ну все.
В мене є текст, пацани. Твоя посмішка така, що можна захлинутись. Я не бачив всіх проблем, тебе не зміг почути.
Щось нагадує, парні.
На прокуреній парадній у твоєму домі
Йоу!
Це.
запам'ятаю твоєї любові промінь.
Тише, тише, брат, щось нагадує.
Сьогодні зранку у душі моїй туман. Ти почнеш його зі своїх дешевих драм. Сім кольорів любові ти обрати не можеш.
Брат, не можеш.
<laughs> Бо я бачу, що там щось так було обрізано. Та для тебе стану восьмим. Хочеш? Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом біла. Я буду біла, як сніг, якщо ти...
Блять, як Мирон не попадає в ноти, це просто шедеврально.
<laughs> Я не музикант.
Це просто шедеврально. Ніхто не пише, ніхто не співає як Мирон і не пише бас.
Пацки сидять як на якомусь хом-відео.
Опа, опа, опа! Це я знаю, це хіт, це ти писав, надіюсь?
Да-да-да. Дівчина з Макдональдса мені сподобалася. Біля 7:23 вже стоїть АТБ, це серйозний конкурент, АТБ розносить чен, сирок я купив, всього я злупив. Блять, збився. <laughs> Я можу придумати історію просто, яка відбулася в АТБ, блядь.
Ну да.
Я можу написати просто рандомну історію і на кінці написати, якщо що, це все було в АТБ. У мене ролікси є, дебіл.
Поломані.
Зараз буде зараз тут буде склеєчка, нахуй, які в мене ролікси вдома. Я зроблю таку.
Поломані.
Полажень.
Якщо цей відос набирає 100 лайків, то Діма кидає курити.
Ей. На, записуйся. Я потім буду це зводити, не впаду.
100 лайків він кидає курити, і ми викладаємо його в стрінгах.
Ніхуя.
Хочеш, я твоїм кольором буду.
Да-да, вона.
На.
А я зараз... Дівчина з Макдональдса.
Пише текст через чат GPT, о, чел.
Ні, неправда.
Тільки скажи їм, хай заткнуться.
Роти нахуй.
Тобі метроном включити? Мені здається, він трошки тебе збивати буде, бо він трошки засвидкий.
Да. Ну й нахуй метроном. Біля 7:23 вже стоїть АТБ, це серйозний конкурент, АТБ розносить чет, блять. Розносить.
Треба в мікрофон бажано читати, а не мимо нього.
А мікрофон.
А ще стойка за 20 гривень, того вона зараз впаде, якщо ти ще раз так зробиш.
Ох, йоу. Давай я його в руках буду тримати. Я можу як настоящий соліст тако. Біля 7:23 вже стоїть АТБ. Завтра смішно. Рок я купив, я купив і нікому не є.
Коротше, треба такий трек, щоб
Заходьте до нас.
Золотий.
він, типа, форсився людьми.
Ну це не буде форситись людьми.
Це не буде Мирон, ми не напишем.
Це пізда.
7:23 вже стоїть АТБ, це серйозний конкурент, АТБ розносить чен, це рок, я купив всього, я злупив і нікому не є. Так ти поняв, я навіть оцю хуйню в біт просто зробив.
Давай, давай.
І тепер і за оцього прикола я переписую текст.
Є?
<laughs> Бо тому що тепер мені треба продовжити flow, який я збив, і за цього ритм помінявся. <laughs> У мене тепер не по тактам.
Все.
Я слухаю співака з Луцька. Кого? Лізер. В нього нік.
Лізер. Російський виконавець, який підтримує повномасштабне вторгнення на Україну. Будьте добріші. Я Лінц.
Все.
Йоу! Сразу видно TikTok.
Я подсвечник.
Підписуйся на наш канал, а то летить в тебе кинджал. А тебе, Сільпо і 723 в рот бере. А тебе, а тебе, а мене, а тебе.
А мене не їбе, хто фігню говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Залетів в АТБ, і я там скупився. Підійшла циганка, гроші поскупився.
Послушай тепер.
Пив всього, я злупив і нікому не є на...
Зніми наушники.
Злупив всього, я злупив і нікому не є на... І нікому я не дам, бо того, що я амбал, а тебе мій ідеал, куплю я в ньому арсенал.
Кстати, може, ти не знав, то мікрофон треба читати. Може, ти не.
Чуєш, кстати, Мирон, дивись, якщо що, читай в мікрофон.
Ти нагадай йому, ти помниш, типу, що з мікрофоном? Читай мікрофон.
Читай в мікрофон, це от це треба.
Типа в мікрофон читати, да, кадр?
Мікрофон, да.
Ну
Мікрофон читай. Типу,
Да.
постарайся в мікрофон.
дивися, ця штука, типу, вона називається мікрофон. Я не знаю, хто її так назвав, але, коротше, в неї треба читати.
Да.
Типу, тут є діафрагма, в неї треба читати, типу, прямо тако. Отако.
Да. Ну якщо що, в мікрофон читай.
Прям в це?
І пикати, і бикати обов'язково.
Да.
Дуже жорстко. Мене звести.
Стоп, тобто оце мікрофон, типа,
Да.
Да.
в яке ПБ.
Да.
Все, молодець, записуй.
Давай.
Все, поняв.
А мене не їбе, хто фігню говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Залетів в АТБ, і я там скупився. Підійшла циганка, гроші поскупився.
Та, блядь, <laughs> просто.
А мене не їбе, хто фігню говорить. А мене не їбе, я не знаю. Просто це якість топ, я кажу, це мас, я
Знаю, якщо я, наприклад.
Відкрий вікно на трохи, поки ми нічого не робимо ще.
Да. Я обійду, що це.
А хтось пукнув, що дякую.
Да, я теж почув.
На дворі ще день, ви уявляєте, блядь.
В цю жару ще хтось газанув, блін.
Попробуй просто ради експеримента, оце друг мене заводить прям практично від стуни.
Давай.
Попробуй.
А мене не їбе, хто фігню говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Ні, блядь, я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Блядь, стоп, жди, поки що пауза.
Але ти кончений, блядь.
Друг мене заводить? Чи як?
Друг мене заводить?
Друг мене заводить?
Диви.
Друг мене заводить?
Друг тебе заводить.
А мене не їбе, хто фігню говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Хуйня якась.
А мене не їбе, хто він говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить.
Друг мене заводить?
Понимаєш?
А мене не їбе, хто фігню говорить. Я не знаю, де гуляти, друг мене заводить. Залетів в АТБ, і я там скупився. Підійшла циганка, гроші поскупився.
Ще треба мінімум минута. Брат, ти мої треки чув? Тут спочатку мій друг буде, потім я.
Я надіюсь.
Ще я.
У нас происходит такий перекурчик. Бодя придумує текст для пісні. А Мирон репетирує, да, Мирон? Репетируй, блядь, щоб швидше записати. Ви знали, що Лізер Fortnite їбанить, я теж ні.
Я сам в шоці. Зранку проснувся і поняв, що я фортнайтер.
Йоу.
Лінз написав це біт на ура, я на нього залетів. Трек чехня, хто в це повірив, той натурал, треки дослухав, вислухав, канал Чай топ, АТБ топ, Дімка Мірон топ, скрути ногу гоп, пам па па пам парам па пам пам. Па па пам парам па па па. Все.
Хочу в АТБ, ти не шариш, sorry, поц, ти не викупаєш. Мене розуміють лише коріша, купляє по знижці, коли не гроша. Пакет АТБ рішає проблеми в своєму селі, я з ним просто селеба, просто селеба, я просто блядь, збився, сука.
Нарешті ми записали цей дуже лютий трек. Кліп ви зможете побачити згодом. Він буде завтра. А зараз я можу подякувати цьому чоловіку за те, що він нам допоміг записати цей трек, а вам збагатити ваш плейлист. Що ж, дуже тобі дякую. Він не просто бітмейкер чи музикант. Він може вам допомагати з музикою. Якщо у вас будуть будь-які потреби в музиці, звертайтеся до нього, він вам з усім допоможе. Контакти будуть в описі під відео. Ще можу сказати, що цей молодий чоловік має потребу в новій аудіокарті та мікрофоні. Банка буде в описі під відео. Я буду дуже вдячний, якщо ви кинете там пару мільйонів гривень.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зробіть червону кнопку сірою і не забувайте нажимати на колокола, щоб получати нові, щоб получати смс від наших нових відео.
До речі, цей кнопка підписатися в дальтоніків зелена.
Зелену теж нажимайте. Ребята, любу кнопку, яку бачите, просто нажимайте підписатися. Якщо у вас написано підписатися, то міняйте, щоб було написано ви підписані.
Ти не хочеш вийти, я пісяти хочу.
Йоу.